Державна служба зайнятості збільшила перелік професій та спеціальностей, за якими можна отримати ваучер на навчання до ста двадцяти чотирьох найменувань. Про умови, за яких можна отримати ваучер, говоримо із начальницею управління професійного навчання та міжнародного співробітництва Державного центру зайнятості Лілією Грабовською. Вітаю вас, пані Лілія.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть, що таке, власне, ваучер на навчання і як його використовувати?
Ваучер на навчання – це безпосередньо документ, який надає можливість особі пройти навчання за сто двадцятьма чотирма професіями та спеціальностями, які затверджені наказом Міністерства економіки України.
А от ваучер, він дійсний тільки для здобуття першої професії чи для перепідготовки, підвищення кваліфікації?
Ні, навпаки, для здобуття першої професії ваучер не є дійсним, тому що ваучер видається тільки тій особі, яка вже має або професійно-технічну, або фахову передвищу, або вищу освіту. Особа, яка має будь-який рівень з тих освіт, які я назвала, може пройти перепідготовку за робітничою професією. А також можливе підвищення кваліфікації як за робітничою професією, так і за спеціальностями, які вже має особа при зверненні. А також це є можливість отримання іншої спеціальності або наступного рівня освіти для особи.
Згідно з цим ваучером, яка вартість навчання, чи він може варіюватися від і до, і хто його оплачує?
Сама вартість ваучера є максимальною двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Якщо брати вартість навчання, в залежності від закладу освіти, спеціальності або професії, вона може варіюватись у різних розмірах. Якщо вартість навчання є більшою, ніж максимальна вартість ваучера, то безпосередньо або особа, або роботодавець може сплатити цю різницю у навчанні закладу освіти. Ваучер на навчання видається і оплачується навчання особи за рахунок коштів Фонду соціального страхування.
Розкажіть, хто може отримати такий ваучер?
Відповідності до нормативної законодавчої бази ваучер можуть отримати сім категорій осіб. Перша категорія осіб – це безпосередньо особи, які досягли віку сорок п'ять років і старше, це внутрішньо переміщені особи, це особи з інвалідністю, також це є особи, які є учасниками бойових дій, є особи, звільнені з військової служби, є дві таких категорії, які підтверджують те, що особа була або позбавлення, особис-, позбавлена особистої свободи внаслідок військової агресії в Україні, або особа, яка отримала поранення або каліцтво внаслідок війни у нас в Україні.
На здобуття яких професій розповсюджується отримання ваучера? Я розумію, що там перелік достатньо вичерпний і великий. Чи можете назвати основні позиції?
А, ну, я можу назвати ті позиції, які наразі станом на сьогодні є більш актуальними для осіб, які їх обирають. А, сама актуальна і сама найбільш масова – це спеціальність психологія, яку обрали вже більше трьох тисяч осіб для організації навчання за програмою ваучерів. А, це також є кухар професія, соціальна робота, водій автотранспортних засобів, дошкільна освіта, середня освіта, доволі популярна в отриманні ваучерів. Також це є робітничі професії, такі як тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, кондитер, охоронник і все, що стосується медицини, скажімо так. Це найбільш популярні.
А поточніть, чи в кожній області є навчальні заклади, які можуть готувати студентів, робити перепідготовку кваліфікації за ваучерами?
Щодо закладів освіти, це заклади освіти, по-перше, різних рівнів. Заклади освіти вносяться в перелік закладів освіти, які мають право здійснювати таку діяльність на рівні Міністерства освіти і науки. Вони викладаються безпосередньо на сайті Міністерства освіти і науки. І так я можу сказати, що майже усі професії та спеціальності предоставлені в закладах освіти в кожному регіоні.
Ви сказали, що лише на психологію близько трьох тисяч заявок уже було на ваучери. Скажіть, із часу, поки діє така ініціатива, скільки уже ваучерів було видано і використано?
А станом на сьогодні в нас вже видано більше шістнадцяти тисяч ваучерів. Щодо безпосередньо того, чи використані вони, я не можу вам сказати, тому що розпочалась хвиля вступу до закладів вищої освіти з сьогоднішнього дня, і більш чітко зможемо сказати вже по завершенню року, як були реалізовані ваучери на навчання за допомогою цієї програми.
Як можна отримати ваучер? Як звернутися до Державної служби зайнятості?
Є два варіанти. По-перше, це варіант, коли особа звертається безпосередньо до центру зайнятості з заявою особисто і пред'являє необхідний пакет документів а, з подачею заяви. А є варіант, коли особа може звернутися через подачу онлайн-заявки. На сайті Державної служби є така можливість. Особа подає онлайн-заявку, обирає професію або спеціальність, яку вона бажає отримати, і протягом трьох робочих днів фахівець центру зайнятості зв'язується з даною особою, він вже надасть їй повну інформацію стосовно закладів освіти, які станом на час подачі онлайн-заявки здійснюють таку діяльність, і безпосередньо визначать спільно з особою час, на який особа має можливість підійти до центру зайнятості і оформити необхідний пакет документів.
А який термін розгляду такої заяви?
А, Безпосередньо термін розгляду заяви – це е, протягом восьми робочих днів приймається рішення щодо видачі ваучера особі, яка звернулася з заявою до центру зайнятості.
Є якийсь ліміт або ж кошторис в Державної служби зайнятості на видачу таких ваучерів? Вони обмежені у кількості?
Ну, знаєте, завжди є формат того, що є визначений план видачі ваучерів, а, який вже в нас е, є перевиконаний станом на сьогодні, тому що план на двадцять третій рік був чотирнадцять тисяч ваучерів, а зараз в нас це вже шістнадцять тисяч ваучерів. А, але з рівня держави є підтримка, особливо зараз внутрішньопереміщених осіб, осіб вразливих категорій, і питання щодо оплати а, навчання за ваучером вирішується на рівні держави у відповідності до запитів наших громадян, які надходять.
А потік заявок, він відповідає тій кількості ваучерів, які надаються? Тобто, якщо шістнадцять уже надано, то заявок стільки ж?
Е, Ні, онлайн-заявок в нас е, менше, онлайн-заявок в нас е, десь близько п'яти тисяч. Е, В нас була змінена технологія роботи першого червня е, з надання ваучерів на навчання, е, тому ми не почали з начала року е, ці, цю роботу. А саме зараз можу сказати, що з п'яти тисяч е, заявок е, десь приблизно е, п'ятдесят відсотків вже особи отримали ваучер, але все залежить від е, прийому в закладах освіти.
Після того, як держава, по суті, заплатила за працівника, чи повинен цей працівник відпрацювати певну кількість часу за спеціальністю, яку він здобув?
А, Ні, не повинен. А, Я можу сказати, що ця програма ваучер на навчання, вона працює з дві тисячі тринадцятого року, і вона призначена саме для того, щоб е, покращити конкурентну спроможність осіб на ринку праці. Е, Дуже багато осіб, які звертаються е, саме за ваучером, е, мають якусь окрему професію, можуть підвищити, і вони підвищують свій е, рівень професійних навичок, і, звісно, вони можуть отримувати як іншу посаду на м, підприємствах, на яких працюють. І можу сказати, що більша частина осіб, які отримують ваучер, це зайняті люди на момент отримання ваучера.
Я вам дякую, пані Ліліє, за роз'яснення. Нагадую, що говорили із начальницею управління професійного навчання та міжнародного співробітництва Державного центру зайнятості Лілією Грабовською.